Доброго дня, дівчатка! Я, так як вам сказала, буду знімати відео. Купила собі це тримач для телефона і спробую вам зняти відео. Дивіться, це в мене перша спроба. Це я знімаю на другий свій телефон. Хоч скачала собі YouTube і буду вам показувати тут цю. Це в мене є літо. Вишивка на канві, люрексова, нитки ДМС, ручна намотка. Хочу я вам поділитися своїми вишивку. Дивіться, будемо бачити, як буде виходити. Можу зараз, це в мене є держак з цією лампою. І дивіться, які мої п'яльця. Я казала вам, що я собі замовила ці п'яльця, тримач. І я кріплю і вишиваю я на п'яльцях. І коли, як мені зручно. Дивіться, наступна моя робота, я вишиваю ниточками вишиванку. У мене закінчилась чорна ниточка. Я вже чорною не вишиваю, залишилася вже біла і сиренєва, но, мабуть, замовниці вже вишлю. І вона казала, вже не треба буде вишивати, закінчу цю і все. Це ще, може, повишиваю і вишлю їй. У мене пішло дуже багато чорного. Дуже гарна вишиванка вишита. Це є рукав. Я з нею все домовила, я їй передзвонила, написала. Вона казала, скільки вишилося, стільки нехай буде. Дивіться, як гарно. Дивіться, це чорна. Це три такі. Дивіться, як гарно. Кажу, дівчата, я вчуся, хочу знімати більше відео і щоб було в мене більше місця. Дякую.